Всім величезний привіт зі Львова! Рада вас вітати на каналі. Я приїхала в магазин Секонд Хенд. Подивіться, як яскраво, купа всякого класного літнього. Сподіваюся, знахідки будуть чудові, але, на превеликий жаль, в моїй кишені лише двадцять гривень. Тому я буду вибирати досить уважно, щоб не купити лишнього. Від White Stuff блуза. Ну, одразу мені сподобалося. Я так розумію, що мені сподобається сьогодні багато речей, але я не зможу їх купити. White Stuff – англійський бренд. Я вважаю, що це преміум класу бренд. Ціни в середньому вісімдесят, сорок фунтів, дев'яносто фунтів, но якість дуже висока цих речей. В цьому магазині теж є кучі. Хочу нагадати, що тридцять три гривні сьогодні за кілограм. Сьогодні останній день завозу. Ну і я люблю такі дні, і ось класна сукня. Англійський бренд Finery. Ціни досить невисокі на речі цього бренду. Я дивлюся категорії суконь, і, як ви бачите, середня ціна сорок фунтів, п'ятдесят фунтів. Тобто можна купити недорого, непогані сукні, сучасні. І в моєму випадку я знайшла теж красиву сукню від бренду Finery. Це сто відсотків віскоза, така сатинова тканина. Сподобалося все. Ще такі шортики є. Шортики піжамні з легкого трикотажу, яскраві, не втратили колір, досить непоганий стан. Можна різне знайти. Я отак риюся в цій кучі. А в мене, як ви зрозуміли, тільки двадцять гривень. Ось вони. І я хочу вкластися в них, купити побільше речей. Блуза від White Stuff заважила три п'ятдесят. три гривні п'ятдесят копійок. Ну, я буду ціни заокругляти трішки вище, нижче. Ну, дивимося далі, не відволікаємося. Нагадую, останній день магазин швиденько зачиняється, так що треба швидко-швидко орієнтуватися, набрати. Ну, що ж набрати, в мене всього лише двадцять гривень, но тим не менше. Тим не менше, подивимося, що є, слинки течуть, тому що я бачу, наприклад, лонг від Karen Millen, була манюсінька плямочка, но в цілому ідеальний стан, можна було би взяти, ризикнути. Ще сподобалася блуза від Laura Ashley, це сто відсотків віскоза, яскрава все, але була трішки забруднена, не плямки, а от від того, що носили.
Сподобалася футболочка, така елегантна, рукавчики буфи, легкий трикотаж, віскоза еластан від бренду Monsoon в ідеальному стані. Буду думати, що я вже вибрала, ви тільки погляньте, я вже набрала, я вже так набрала, ніби у мене там не знаю скільки грошей в кишені. Сподобалося від Hobbs, це англійський люксовий бренд, я вважаю. Взуття цього бренду зараз зі знижкою на офіційному сайті, но тим не менше все вище сто фунтів і сто двадцять фунтів, це зі знижкою, а так взуття коштує біля двохсот фунтів. А я знайшла балетки з натуральної замші і натуральної шкіри. А ще від Laura Ashley трикотажна блуза, трикотажна блуза або футболочка, вона комбінована ще з сатиновою тканиною. Но це ще не все, ви зараз подивитеся, який склад. Лора Ешлі просто славиться якісним трикотажем, ну, в загальному якісним одягом, і це стовідсотковий натуральний шовк. А ще я знайшла футболочку в ідеальному стані від Lands End. Це американський бренд, теж досить по високих цінах. Мені не зовсім подобається там у вирізі, як, якби ця модель. Ну і в мене обмежений бюджет, стовідсоткова віскоза, кажу, стан ідеальний, досить хороший. А ще я знайшла сукню, ви тільки погляньте, який насичений колір, а, такий лілово-фіолетовий, і це від бренду Faza H. Восьма фаза, це англійський бренд, теж преміум. Я не можу сказати, що це мас-маркет, далеко не мас-маркет, ну і мас-маркет з натурального шовку. А ви зараз побачите, що це натуральний шовк, сукня. Я знайшла, ви тільки погляньте, стовідсотковий натуральний шовк і сукня після хімчистки. Вона чистесенька, ще бірочка після хімчистки є. І знайшла таку футболочку, приглушений кораловий колір до теракотового, щось таке, але футболка в ідеальному стані. Спинка така цікава, з такими перепанками, смужками, це віскоза з еластан, хоча це недорогий бренд, но Лора Ешлі натуральний шовк, три гривні, три гривні. Я вражена, я вражена, все ж таки, я вкладуся в двадцять гривень, щось взяти вісім гривень з натурального шовку сукня в ідеальному стані після хімчистки. Ну, я виберу побільше речей, і потім я вже буду дивитися, що я можу взяти, щоб не прогадати. Тому що я не можу багато набрати, але хочу взяти, от така в мене задумка сьогодні і бажання взяти побільше на ці гроші. тридцять три гривні за кілограм, нагадую, останній день завозу. Вибір, до речі, непоганий, непоганий для останнього дня за такі гроші.
Так, легесенькі а, штани, широкі, легка тканина, віскозна. Так, ну, мені потрібно шукати блузи легесенькі, так. Я так думаю, що любий би з нас так поступив. А ще босоніжки, натуральна замша і шкіра від бренду Next в досить хорошому стані. Досить такі базові босоніжки чорні, взуття досить багато, але воно трішки високо знаходиться і важко знімати, вам показувати. Но по мірі можливості покажу. Босоніжки, яскравий жовтий колір, до охри, ось такі зручні підбори. Це мас-маркет, це ем, замінник, це екозамша. А, ну, вони дуже милі, дуже стильні, і їхня ціна вісімнадцять п'ятдесят п'ять, трішки більше як вісімнадцять гривень. Так, маєчка то в білизняному стилі, ну хороші є речі. Потрібно поритися, пошукати. Я на тижні піду ще в магазини там посеред тижня. Що я ще знайшла від бренду Signature? Ось шкіра. Це французький бренд і е, якось читається Signature, французькою Signature. Ну, тут язика можна зламати, дивлячись на якій мові читати. Ну, такі човники, які вони красиві підбори, правда, вже знищені трішки. Так, що так, але не могла, щоб вам не показати, наскільки вони класні, і це дорогущий бренд. Так, що ще є? Яскраве, багато синього, такі насичені кольори від Kurt Geiger, від Kurt Geiger на височенних підборах, англійський люксовий бренд. Ціни просто за хмари. Ось такі базові туфлі, шкіра верх, шкіра середина, а ще шкіряні босоніжки від Peter Kaiser, це німецький преміальний бренд, шкіра, шкіра середина. Ну, а далі була блуза-сорочка, це від бренду La Redoute, французький бренд La Redoute. Ну, в цього бренду багато є ліній, оце лінія Лора Клемент дизайнер. Так. Так, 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 шукаю. І знову я вже вибрала багато речей класних. Зараз я покажу вам ось ці черевички на шнурівках. Це Італія, це шкіра, це просто витвір мистецтва. Такі футуристичні, неординарні. Ви подивіться на ці підбори. Новесенькі, шкіра верх, шкіра середина і підошва теж шкіра. Трішки вони важкуваті. І цього бренду взуття коштує триста тридцять доларів. Щоб ви розуміли, моделі плюс-мінус всі схожі. Це сучасна модель, не старомодна. Зайдіть на сайт і подивіться.
Це італійський бренд з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року ручної роботи. А ще такі поруч були босоніжки, правда, це мас-маркет від ASOS, але ASOS останній час досить непогано продукує свої товари. Ці босоніжки, вони з натуральної шкіри. І такі босоніжки заважили десять гривень, неповних навіть, майже десять гривень. Ще така блуза, вона легесенька буде. Це віскоза, я відчуваю в руках, в ідеальному стані, білий з синім, і це від англійського бренду Next. І дійсно це віскоза прямого силуету. Літня блуза поєднається багато, багато з чим. Привернула увагу ось така блуза, це Італія, це Аліса Ріналді, італійський бренд, є сайт, продається, все добре, в складі віскоза і натуральний шовк з такими метеликами ніжно-рожевими і з підкладкою з трикотажу. Так, теж подумаю, я буду ще передивлятися речі. Ну, дуже багато класного. Слинки мені сьогодні течуть від Zara. Zara недорогий бренд вважається за кордоном, у нас він і не досить дешево коштує. Є досить класні, хороші стильні речі. Ось така блуза, це натуральна віскоза, червоно-ягідний колір до малинового і з вишивкою сріблястою. Ще така елегантна блуза, я маю для кого, хочу її подивитися, для такого інтелігентного аутфіту. Поруч висіла ось така блуза, мені теж вона сподобалася, сатинова тканина і рукавчики напівпрозорі. Сподобався ще колір, це від англійського бренду Papaya. Досить непоганий склад. І сама тканина, це стовідсоткова віскоза, а рукавчики поліестер. Блуза вкорочена, така трішки оверсайз, ну стильненька. Так, я пішла дивитися кучу. А, такий стильний, класний, м'якесенький світшот від Scooby-Doo, це американський мультсеріал. А, вже потепліло і можна зараз знаходити багато теплих речей. А ще була спідничка від ем ко, від англійського бренду. Теж такий красивий колір і класична блуза топ. Відчувалося, що верх натуральний шовк, і блуза заважила практично чотири гривні. Ось такі можна знахідки, ось такі покупочки можна зробити досить дешево в останні дні завозу. Це а, такі випробування приємні в пошуках, щоб знайти щось класненьке, такі пригоди. Так, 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 так.
Ну, я просто літаю по залу, тому що, кажу, магазин скоро зачиниться. А ще така сукня. Колір насичений, масло з червоним, з червоно-кораловим. Теж мені сподобалося. Ну, ви самі бачите, що непогана модель. А такі рукавчики три чверті, прямого силуету ця, ця сукня. А щоб таке ще знайти класненьке, щоб вам показати, ну і, можливо, прикупити собі. Ще така сукня, вона прямого силуету з кишенями, природній бежевий колір, смужка біла і така бежева, льон з віскозою. Непогано, непогано. А ще така була сукня, трішки вам покажу. Лос-Анджелес, американський бренд, класика. І від мас-маркету була ось ця сукня в персиковому кольорі, хоча це мас-маркет, але сукня була така дуже чудова, з вишивкою і досить якісно пошита. А ще сподобалася мені ось така річ легкої в'язки, природній колір, такий між кремовим і беж. Досить довго, це така туніка, ніби накидка, ну, така якби блуза, футболка подовжена, не знаю, як назвати. А це стовідсотковий льон, це трикотаж легкий, асиметрична знизу. А ще така сукня сподобалася від американського бренду Gap. Тільки потрібно попрасувати, попрати, вона помнута, но це не міняє того, що бренд досить якісний і не є дешевим, і в складі льон, і котон, і підкладка стовідсотковий котон. Колір кращий, ніж у відео, більш такий хакі, більш такий оливковий. Ще сподобалася сукня. Теж я могла би взяти її, мала би для кого. Це від бренду Monki. Сукня, сорочка, яка застібається на гузички донизу, і це стовідсоткова віскоза. Ну і від бренду Boden. Неодноразово я розказувала, наскільки я люблю і поважаю, саме поважаю за якість цей бренд, який не залишає нас розгубленим після прання, все окей. І ще сподобалося такі туфлі від Tomaris, це натуральна замша і середина шкіра. Червоний глибокий колір, прекрасний стан. Ось так. І ще такі практично новесенькі від бренду Next. Такі туфлі, босоніжки, такі з відкритими пальчиками, з ремінчиками. Які чудові речі сьогодні.
Також було багато леопарду, леопард далі в тренді. А ще така класична сукня, жіночна, рукави метелики. Тут сукня приталена з підкладкою, і мені сподобався принт. Багато речей були в досить непоганому стані. Буває так, що прийдеш і багато заношених речей. Но сьогодні речі були в досить пристойному стані. Ось яка красива сукня, сукня слім на бретельках, драпіровка в грудях, а тканина е, трикотажна, така цупка досить, е, червоний насичений колір. І це від бренду Coast. Це не дешевий англійський бренд, це преміальний бренд. І ціни досить високі на офіційному сайті. Це не є мас-маркет дешевий, красива по фігурі сукня з блискавкою по спинці. Ще побачила класну сукню від бренду Joulis. Joulis я так порівнюю з брендом White Stuff, з брендом Бодена по якості, навіть чимось схожій моделі, якість теж на висоті. Joulis. Недешевий бренд, досить якісно завжди пошитий. Довга сукня, сукня в підлогу. Оце стовідсоткова віскоза, сучасна модель з такою широкою гумкою в поясі. А ще така сукня в білизняному стилі, бретелечки регулюються, з мереживом, з гіпюром, колір кориці, красива сукня від бренду Next, і це стовідсоткова віскоза і гіпюр стовідсотковий поліестер. Ну, чудові речі, погодьтеся. Так, яскравого багато сьогодні. Який красивий колір. Що я ще знайшла? Босоніжки зручні, стильненькі досить. Вони не базові, вони просто яскраві, літні, з натуральної м'якесенької шкіри. Устілка теж шкіра. На танкетці. Ніжка буде дихати. Прекрасний стан. Так. І заважили майже одинадцять гривень. А ще була така спідниця. Правда, це стовідсотковий поліестер, але колір насичений, яскравий, довга, ярусна донизу з такою високою оборкою, з гумкою в поясі. Ще сподобалися штани від бренду Zara з цупкого трикотажу, з такими якби ланцюгами, такий абстрактний принт. Вони прямого крою, з високою посадкою. Красиві штани, навіть не знаю.
Сподобалися теж шорти з високою посадкою. Це джинс від Stradivarius. Stradivarius належить до цієї, цього ж, до цієї корпорації, що і Zara. Так. Шортів досить було багато. З високою посадкою, в непоганому стані, хоча на носі літо, і в багатьох наших регіонах нашої країни вже просто теплота, і можна носити шортики. У нас чуть ще прохолодно. Спідниця слім, червоний яскравий колір, такий колір червоного маку. Була ще натуральна спідничка, сто відсотків котон з ніжною вишивкою, а сподобалась мені ось ця спідниця, теж в червоному кольорі, добротна, з вишивкою понизу. Спідниця олівець, знову бренд Coast, про який я розказувала, показувала вам сукню червону. Тут в складі шістдесят вісім шерсті і тридцять два відсотки віскози. Я поважила джинсові шортики від Stradivarius. Так, і їхня ціна вісім гривень, неповних, навіть неповних вісім гривень, в ідеальному стані. А ще така блуза, яка важить неповних три гривні, дві гривні сімдесят сім копійок. Ось така весела, яскрава принтова. Теж мені сподобалася, класична, я маю для кого подвійні рукавчики, рукавчики-метелики. Так, хоча це мас-маркет, це бренд Shein. Так, це вже натуральна блуза. Досить цікава, з мереживом, без рукавчиків, правда. Ах, скільки багато класного, яскравого, літнього і досить якісно. І сьогодні багато брендів, багато шкіряного взуття, от які шортики. Так, а ще була така футболочка з мереживом, теж яскравий насичений колір, колір фуксії. І в складі поліестер і віскоза. Ця футболочка заважила три гривні десять копійок. Ось я вже відклала, ще хочу показати вам клатч, сумочку. Так, з камінчиками, красивий, ну я залишу. Я вже відібрала трішки речей, і вони заважили дев'ятнадцять гривень сорок копійок. П'ять речей, які я хочу взяти, я вкладаюся в двадцять гривень і ще мені буде решта. Ось двадцять гривень, і я зараз відправляюся на касу, щоб заплатити мої покупочки, а згодом я вам покажу, що саме я придбала. На касі заважило на десять копійок більше, дев'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок.
Ось моїх п'ять речей, які я купила за дев'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок, і одна річ вийшла три гривні дев'яносто копійок. три гривні дев'яносто копійок ці чудові речі від Laura Ashley з натурального шовку, блуза, футболочка, тому що це трикотаж комбінований тканиною, і це все натуральний шовк. Я показувала в магазині вам склад. Від Shein я маю для кого, хоча це поліестер. Ця блуза вийшла до трьох гривень, яскрава, класична. Від White Stuff я би хотіла собі залишити ось цю блузу, якісну, натуральну, яскраву. Футболочка, віскозний трикотаж в новесенькому стані, насичений колір. Ну і цю блузу від Marks and Spencer я теж маю для кого. Це хоча поліестер, але є до класичного гардеробу, що люблять такі речі. Я приміряю блузу від White Stuff і як вона мені підійшла, як вона мені сподобалася. Її можна носити на випуск до джинсів або до білих штанів. Вона легесенька і дуже приємна на дотик, а можна заправити в штани. І теж досить класний вигляд з джинсами. Я дуже задоволена, що я на двадцять гривень купила п'ять речей по три дев'яносто. Дякую всім за перегляд і чекаю вас у нових відео. Всім па-па і до зустрічі!